П'ятниця, десяте січня, тисяча п'ятдесят друга доба війни. Наші захисники знищили в небі над областю вісім безпілотників. Затримали подружжя, причетне до теракту біля Те Це Ка у Дніпрі. Духовна підтримка захисників і медиків Православної церкви України. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Цієї ночі у Дніпропетровській області оборонці неба з повітряного командування «Схід» знищили вісім безпілотників. Вночі російська армія двічі цілила по Нікопольщині. З важкої артилерії агресор обстріляв райцентр та Марганецьку громаду. Туди прилетіло більш ніж півдесятка снарядів, загиблих і постраждалих немає. Ввечері гучно було і на Синельниківщині. Там через атаку окупантів сталася пожежа, її загасили, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу вісімсот тридцять окупантів, десять танків та тридцять дві бойові броньовані машини. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно склали: особового складу понад вісімсот чотири тисячі осіб, бойових броньованих машин понад двадцять тисяч одиниць, засобів протиповітряної оборони більше тисячі, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять одна тисяча вісімсот вісімдесят чотири, крилатих ракет три тисячі сімнадцять. Володимир Зеленський взяв участь у засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». У межах засідання глава держави зустрівся з міністром оборони С Ш А Ллойдом Остіном. Обговорили підтримку України. З міністром оборони Німеччини обговорили військову допомогу нашій державі, постачання додаткових засобів протиповітряної оборони, а також майбутню роботу формату «Рамштайн», підтримку українського виробництва, озброєння і техніки. Зустрівся глава держави із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Основну увагу приділили посиленню протиповітряної оборони нашої держави та залученню країн НАТО до закупівлі українського озброєння за данською моделлю. Також глава держави зустрівся з головою Ради міністрів Італії Джорджею Мелоні.
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Новітнє обладнання встановили в одній з обласних лікарень. Систему придбали коштом Міністерства охорони здоров'я і Світового банку. Ангіограф вже допоміг повернути до життя важких пацієнтів. Деталі у наступному сюжеті.
Цей сучасний ангіограф дає можливість діагностики і оперативного втручання у найскладніших випадках. А це повернення здоров'я і порятунок життя. Реконструкцію приміщення під апарат частково профінансували з обласного бюджету, вклався і медзаклад. У модернізованому відділенні палати інтенсивної терапії та кімнати для персоналу.
Це дійсно дуже знакова подія, адже саме такий новітній апарат зможе врятовувати життя найскладніших пацієнтів. Лікарі задоволені, адже це саме, саме новітній апарат, це найкращий апарат, який дозволяє робити найскладніші операції та врятовувати життя. Як зазначили лікарі, що цей апарат, ну, мабуть, це як Мазераті в, в автомобілі. Звісно, що це надважливо, адже ми бачимо, що, ну, по-перше, Дніпропетровщина є прифронтовою областю, і, звісно, що Дніпропетровщина і лікарні – це такі як останні оплоти, де надається медична допомога. Тому саме підтримувати медичну галузь вкрай потрібно і важливо.
Лікарі кажуть, зможуть проводити більше обстежень і операцій, особливо пацієнтам з пошкодженнями магістральних артерій голови. Ангіограф оснащений двома рентгенівськими трубками. Вони дозволяють проводити високоточні втручання, а ще одночасно контролювати процес дослідження і хід операції в двох вимірах.
Ми готові вже завтра виконувати процедури і операції ендоваскулярні. Це найсучасніша система, як кажуть аудіофіли, high-end класу, таких систем, варіантів таких систем дуже небагато в світі. Це найліпша. Це Philips Azurion сім, біплан, який дозволяє з найліпшим контролем оперувати саме нейропатологію судинну і травми судин голови та шиї. Система дозволяє контролювати в найліпшому варіанті всі етапи операції, тому що ми маємо дві проекції відразу, тобто ми дивимося в двох проекціях, це дає більше можливості для контролю. Ми можемо виконувати мікроангіографію, роздивлятися те, що ми не побачимо на інших системах.
І, відповідно, приймати якісь вчасні рішення для рятування життя, співставляти дані з даними ка те, ем ер те і все це в єдиному пакеті, оперувати в так званому три де, в три де-моделі, тобто ми бачимо наскрізь людину і трьохвимірну карту судин, що дає також більше контролю на кожному етапі. Ми роздивляємося все в такому трьохвимірному просторі, ми можемо побачити більше, ніж якщо ми просто в біпланарному, в плоскому варіанті це дивимося. Тобто система це багато що вміє, і дійсно це те, що для нейрооперацій, для операцій на судинах головного мозку наразі це топова система, найліпша, і багато хто в світі в дуже просунутих клініках про таку систему мріє. У нас вона зараз є.
Сучасне обладнання допомагатиме лікувати пацієнтів, які мають судинні патології головного мозку та шиї, а також інсульти. Маргарита Кузьменко, Олександр Шевченко. Новини Д один.
Митрополит Симеон, керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України, разом зі священнослужителями відвідали головну госпітальну базу нашої області, аби духовно підтримати наших захисників. Відвідали відділення реанімації, побували у реабілітаційному центрі лікарні, поспілкувалися з медиками і пацієнтами. Як все відбувалося, дивіться у нашому наступному матеріалі.
сорок одну тисячу життів наших оборонців врятували в головній госпітальній базі Дніпропетровщини. Але крім кращої медичної допомоги, нашим захисникам потрібна і духовна підтримка. Кожного місяця митрополит Симеон разом зі священниками Православної церкви України та медиками лікарні роблять обходи. У відділенні реанімації рятують найважчих.
Господи, поможи і благослови.
Ще важкий, ще важкий, але ще дуже важкий, ще в комі, але віримо, що обов'язково виживе.
Ще важкий, та дуже.
Віримо, віримо.
Віктора, Господи, поможи і благослови.
Віримо. Дуже.
Хай Господь допомагає безперечно.
Більше ста найважчих поранених знаходяться у реанімаціях головної госпітальної бази області. Їм потрібна не тільки медична, а й Божа допомога, кажуть лікарі.
Дай Боже.
Добре.
Дай Боже вам всім життя.
І вам.
Молодець.
Святого Духа. Здоровечко тобі.
Сам звідки? Копайгород, Вінницька область.
Вінниччина, да?
Поїдеш скоро додому. Поїдеш.
Господи, дай здоровечка. Дай Бог, дай Бог. Сили, сили віри і здоров'я, безперечно. Вам велика подяка те, що ви звершуєте. Бо я просто бачу, скільки від початку, я ж все це бачу тут, скільки від початку, скільки піднімаєте на ноги, дай Бог здоров'я. Здоров'ячка тобі. Здоров'ячка, віри і благодаті Божої.
Відвідали священнослужителі і реабілітаційний центр. З березня дві тисячі двадцять четвертого тут прийняли півтори тисячі пацієнтів. Сучасний центр площею п'ять тисяч квадратних метрів з найкращою апаратурою світового рівня. Реабілітологи та ерготерапевти ретельно працюють з кожним пацієнтом. Робота з оновлення ведеться по спеціальним програмам на сучасних тренажерах.
Знімати, робити витяжку.
Нормально.
Нормально.
Спасибо большое за помощь, да, что оказываете.
Дай Боже тобі здоров'я. Дай Боже, владика сам приїхав, щоб тебе провідати.
Дай Боже здоров'я. Бережи Господь.
Сам владика наш.
Спасибо, спасибо большое.
Дай Боже, дай Боже.
Дай Боже.
Ви його піднімаєте, витягуєте його, так?
Так, зараз, так, витяжку робимо, тобто.
Військовослужбовець Едуард Височинський теж проходить реабілітацію в цьому центрі. Коригувальник вогню захищав Україну на Донецькому напрямку. Підірвався на замаскованій ворогом міні. На жаль, одну ногу врятувати не вдалося. Втім, воїн героїчно тримається і налаштований повернутися до лав захисників.
Конечно, да, вернуться назад в строй. Дома сидеть я категорически не хочу. Я хочу вернуться в свою роту, м, там ребята мои, мой напарник. Я хочу вернуться туда. Чего хочется больше всего? Да чтобы это все закончилось, и чтобы наши ребята живы были. И чтобы не погибали.
Для розвитку моторики та відновлення рухливості пальців для бійців придумали і такі вправи.
Слухайте, клас.
Анна, молодець.
Ви за цей час навчитеся краще будете робити, ніж дівчата вдома. Дівчата вдома. Вже можна мастер-клас свій влаштувати тут.
Ну а як же ж?
Бережи вас Господь Бог. Браво.
Да, дай Боже.
А ви прямо дивлюся, що у вас так то прямо в темі зовсім.
Ну да. Як, як положено, процес роботи.
Звідки ви? Звідки ви? З Кривого Рогу.
Тоже Кривий Ріг.
Ну, бачите всі.
Команда Кривого Рогу, да.
Да.
Так що у вас будуть свої вареники криворіжські.
Олег, скажіть, будь ласка, до цього ви колись ліпили вареники?
Ні, це перший раз тільки.
А яка користь від таких справ?
Перший. Ну, відвлікаєшся от перед пережитого, просто трішки відвлікаєш себе таким способом, щоб воно трішки, ну, як, як це так правильно сказати вам, То, що воно в голові крутиться, всяке там, то, що де було, було на війні, а зараз ти себе цим відвлікаєшся, забуваєшся, общаєшся з товаришами, то есть, і краще стає на, на душі, чим воно було там.
Кожного разу ерготерапевти застосовують нові методики відновлення як фізичного, так і психологічного, щоб кожен воїн відчув підтримку і увагу і скоріше одужував. Для цього стараються всі – і медики, і священнослужителі.
Ми були з владикою, священиками на обході. Ми бачили, що дев'яносто відсотків тих, хто знаходиться в реанімації, на жаль, не можуть поворухнутися, не можуть розмовляти. Відірвані кінцівки, обпечені тіла, і все заради України. Всі ці хлопці перенесли страшну біль, страшний страх смерті, не дивлячись на великий героїзм. Їм потрібна сьогодні духовна підтримка. І ці місії, вони повинні виконуватись скрізь, де є хоч один поранений герой. Дякую всім нашим священикам, всім, хто сьогодні достукався до кожної душі, щоб ці хлопці і надалі були захисниками своїх сімей, своїх родин і нашої великої держави України.
Напевно, тим і велика наша держава Україна, як своєю згуртованістю, людяністю і мужністю, а тому і нездоланна, і непереможна. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
Кримінальна хроніка далі. Ес бе у та Нацполіція затримали подружжя агентів ер еф, які зробили вибуховий пристрій для теракту біля те це ка у Дніпрі. Більш детально Ольга Кім, речниця управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області.
Ес Бе У та Нацполіція затримали подружжя агентів ер еф, які зробили вибуховий пристрій для теракту біля Те Це Ка у Дніпрі. Служба безпеки та Національна поліція затримали ще двох фігурантів, які причетні до теракту у Дніпрі чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаємо, що тоді завербований російськими спецслужбами терорист підірвав вибухівку біля адмінбудівлі місцевого Те Це Ка. Унаслідок події одна людина загинула, також є важкопоранені, серед них двоє поліцейських. Протягом декількох годин після теракту правоохоронці затримали безпосереднього виконавця злочину, тридцятисемирічного місцевого жителя, який працював на спецслужби ер еф. Наразі затримано двох агентів країни-агресора, які діяли окремо від виконавця і зробили йому саморобний вибуховий пристрій. Фігурантами виявилися тридцятирічний дезертир, який самовільно залишив військову частину України і переховувався у Дніпрі, та його двадцятип'ятирічна дружина. Під час пошуку легких заробітків на тематичних телеграм-каналах вони потрапили у поле зору спецслужб ер еф, які згодом дистанційно завербували подружжя.
За інструкцією окупантів вони виготовили вибухівку, а потім заховали її в пакет і заклали у заздалегідь визначений тайник. Після цього зрадники віддалено стежили за тим, як виконавець забрав із схованки С В П, про що месенджером доповіли своєму російському куратору. Щоб їхні вилазки не викликали підозру, фігуранти брали із собою свою трирічну дитину. Після теракту подружжя російських агентів переїхало до іншої орендованої квартири. Там вони намагалися заплутати сліди і залягти на дно, щоб потім продовжити співпрацю з Р Ф. Правоохоронці затримали обох зловмисників за новою адресою проживання. Під час обшуку у них вилучено мобільні телефони та одяг із доказами злочинів, а також російські інструкції для виготовлення С В П. Наразі обом затриманим повідомлення про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, частини друга та третя статті двісті п'ятдесят вісім. Це терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групою осіб, що призвів до загибелі людини, та частиною першої статті чотирнадцять «Готування до злочину». Раніше правоохоронці вручили підозру у теракті виконавцю злочину. Всі троє зловмисників перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У у Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.
У Дніпропетровській області затримали чоловіка, у якого вилучили гранату Еф один та запал до неї. Як стало відомо із повідомлення поліції, на одній з вулиць села Нива Трудова чоловік побачив компанію громадян і почав до них чіплятися. А після дістав з кишені гранату, погрожуючи її підірвати. На місце інциденту виїхала слідчо-оперативна група, співробітники якої затримали чоловіка. Затриманим виявився тридцятидворічний місцевий житель. У нього правоохоронці вилучили речові докази, які направили на експертизу. Слідчі повідомили чоловіку про підозру за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами, вибуховими речовинами та за статтею «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Слідство триває. Черговий тендер, проведений комунальним підприємством «Організаційно-аналітична служба Дніпровської міськради», викликає багато запитань. Закупівлі стосуються надання послуг з медіа-аналітичного дослідження інформаційних повідомлень. Про це повідомляється у системі «Прозоро». Ціна договору становить понад один мільйон шістсот шістдесят тисяч гривень. За ці кошти протягом дві тисячі двадцять п'ятого року ФОП Тимофій Касьяненко, єдиний учасник і переможець конкурсу, буде досліджувати інформацію, яка публікується у ЗМІ і соцмережах та стосується Дніпра і діяльності міськради. Як не піар, так дослідження. І це під час війни, коли кожна копійка з бюджету має витрачатися ефективно. А місцева влада за вимогою президента всі зусилля має спрямовувати на те, щоб в першу чергу закривати потреби наших захисників.
Новини з життя регіону далі у випуску. На Дніпропетровщину доправили потужні зарядні станції «Екофлоу». Громади регіону вже отримали першу партію. Це тридцять дев'ять альтернативних джерел живлення. Загалом протягом тижня таких видадуть сто двадцять. Більш детально у наступному матеріалі.
Це обладнання в першу чергу для центрів соціальних служб і послуг, аби тамтешні фахівці продовжували працювати попри ймовірні знеструмлення, підтримувати родини, які у скруті, дітей, що потребують допомоги.
Зараз у українців одне бажання на всіх – це перемога, і ви ті люди, які в тому числі ведете нас до перемоги. Соціальна робота тільки не збільшується і збільшується, менше її не стає, і ті виклики, які приймає сьогодні Дніпропетровщина, ми, скажу точно впевнено, що ми справляємося завдяки вашій праці. Так що вашому обличчю дякую всім соціальним працівникам Дніпропетровщини.
Серед тих, хто отримав «Екофлоу» для громади, очільниця Петриківщини Наталя Коваленко.
Сьогодні ми отримали чергову технічну підтримку від обласної державної адміністрації. Це зарядні станції. Дійсно, сьогодні це дуже актуально, бо, на жаль, ми маємо ризики того, що буде блекаут, відключення електроенергії. І такі зарядні станції, вони нам дуже стануть корисні, бо ми можемо надавати послуги нашим жителям безперервно, тобто навіть під час відключення електроенергії зможуть працювати наш ЦНАП, зможуть працювати наші служби. Тобто сьогодні наша головна мета, щоб мешканці не відчували те, що відключення електроенергії, щоб вони отримували послуги вчасно, якісно і те, що їм потрібно. Це не перша допомога, ми отримували і генератори, ми, тобто, якщо говорити взагалі про технічну підтримку, яка сьогодні нам в нагоді під час відключення електроенергії, то це, звісно, не перша підтримка, це і генератори, і зарядні станції, тому це ще сьогодні одна така краплиночка для того, щоб ми забезпечили безперебійну роботу в громаді. Це буде така станція надана нашим структурним підрозділам, які займаються соціальними питаннями. Це і відділ соціального захисту, це і територіальний центр, це і наш ветеранський простір, і центр життєстійкості. Тобто ці всі структури, які, до яких сьогодні звертаються і ветерани, і незахищені верстви, і хто по складні життєві обставини. Це сьогодні ті структури і будуть надавати послуги і завдячуючи, звісно, такій технічній підтримці.
Допомога надійшла від міжнародних партнерів ЮНІСЕФ. Маргарита Кузьменко, Сергій Супрун. Новини Д один.
У Кам'янському облаштували сучасну їдальню у ліцеї номер три. Тут створено всі умови. Модернізація стала можливою завдяки фінансуванню з державного бюджету та підтримці місцевого бюджету. У межах проєкту провели капітальний ремонт приміщення та встановили нову енергоефективну техніку, яка дозволяє управляти процесами через мобільний додаток. Це дає змогу забезпечити одночасне гаряче харчування для двохсот учнів.
Про спорт. дванадцятого січня стартують матчі основної сітки відкритого чемпіонату Австралії двадцять двадцять п'ять. В основі Australian Open Україну представлятимуть шість тенісисток – Марта Костюк, Еліна Світоліна, Даяна Ястремська, Ангеліна Калініна, Юлія Стародубцева та Дар'я Снігур. Став відомий і попередній розклад поєдинків першого раунду. Костюк і Стародубцева розпочнуть свої виступи у неділю дванадцятого січня. А от Світоліна, Ястремська, Калініна та Снігур стартують або в понеділок тринадцятого січня, або у вівторок чотирнадцятого січня. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю десяте січня. В обласному центрі протягом дня очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від шести до одинадцяти градусів тепла. Вітер південно-східний до чотирьох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом дня очікується хмарна погода. Місцями можливі опади у вигляді дрібного дощу. Температура повітря коливатиметься від семи до тринадцяти градусів вище нуля. У Синельниковому, Павлограді та Самарі очікується хмарна погода без опадів. Стовпчик термометру покаже від п'яти до дванадцяти градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!